Намасте вам. Всім доброго ранку, любі. Ми знаходимося сьогодні в Норвегії і в районі Ставангера, та, тобто вниз більше вже до фьордів. Та, і, власне, це у нас вихід і вид на фьорд. І сьогодні ми зробимо з вами м'яку розминку, варіації пози стола. Та, я дозберу свій лук <laughs> ранковий. Та, насправді це біля 7 ранку. Надіюся, вам сподобається. Що ми робимо для початку? Для початку ви сідаєте, зігнувши ножки в колінах, зручно спершись руками об землю. І з видихом скручуємося вправо-вліво, направляючи погляд в протилежну сторону від скручування. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Ще раз вправо і вліво. Звідси залишіться з підзігнутими ногами, зберіть руки за спиною в замок, можете вмостити замок на землю і стягнути лопатки в землю. Або долоньку на долоньку, або максимально близько помістіть долоні, так, щоб вони торкалися, чи просто максимально близько від ваших можливостей. Залишіться тут і зробіть серію глибоких вдихів-видихів. Бачите, як підноситься моя грудина вгору і трошки ускладнюється мовлення. 2, 3, 4. Зараз ми зробимо вдих і залишимось у вдисі тут. Вдих. Утримуйте, утримуйте, утримуйте. Розслабте. Видих. Супер фест файно. Сідаємо. Угу. Зберіть ноги перед собою в сукхасану. Так? Тобто позу зручну для медитації. Виводимо руки перед собою. Кажемо, супер. <laughs> Перехрещуємо. Заводьте долоньки донизу, зробіть захват. Вдих і з видихом виводьте руки назовні. Поміняли. Назад. Видих. Старайтесь перехрещувати руки в районі ліктів, а не в районі зап'ястя. Не виламувати зап'ястя, а витягувати зап'ястя. 3, 2, 1. Повернулись. Розірвали замок. Супер. Поміняйте порядок рук. Хоп. Угу. І видих.
Видих. Добре. І ще один. Видих. Останній. Видих. Витягнули. Браво. Залишаємо долоньки, розслабили. Чуємо, що плечики рухаються вже інакше. І починаємо доповнювати цей рух. 2, 3. Можна захопити колінка, можете розслабити. 4, 5. Тільки плечі. І плечі вперед. 2, 3, 4, 5, 6. Хух, прекрасно. Підзігніть ножки в колінах. Я повернуся дещо боком, щоб вам було зрозуміло. Так? Заводимо руки тильними сторонами за талію, лікті всередину. І з видихом будемо м'яко колінами <laughs> заштовхувати лікті всередину, дозволяючи їм сходитись або, можливо, навіть торкатися, та? Але не через біль, через м'який дискомфорт, але не через біль. Старайтесь, щоб долоні залишались доволі жорсткими, та? Тобто вони були зажаті зовнішніми поверхнями в талію. Побудьте, подихайте тут. 2, 3. Це може бути боляче з одного боку. 4. 5. Ще одненький. 6. Краса. Відпускайте. Видихніть. Гарно. І от тепер ми вже маємо такі ручки, які готові, в принципі, нам до пози стола. Та долоні залишаємо на лінії плечей, ножки підзігнуті, круговим рухом відтягніть плечі лопатки в землю, вдих і з видихом, штовхаючи стопами килимок, піджимаючи сідниці, піднімайте таз. Порухайтесь звідси вперед-назад. Угу. Перевірте, де вісь вашого тіла. Вона має знаходитися і в руках, і в ногах. Не тільки в руках, чи не тільки в ногах. Повідчувайте стопу і попробуйте дотиснути і стопу, і пальчики ноги в килимок. Утримуємо. Животик не напружується, це велика помилка. Живіт розслаблений, а от сідниці затиснуті. Це класична базова позиція. 2. 1. Отут я додала розкриття грудного відділу. 0. Просіли. М'який вдих. Виводьте ручки над головою, утримуємо. 2.
Три. Чотири. П'ять. М'який видих, шостим видихом опускаємо. Варіація. Залишайте ручки за спиною, відтягніть плечі лопатки круговим рухом. Можете звузити лікті, виштовхнути грудину і тільки тоді випрямити руки. Та? То ще раз. Зігнути руки, провернути, звузити, виштовхнути грудину, випрямити. Піднімаємося на стопи і піднімаємося на пальчики ніг. Утримуємо. Лопатки старайтесь стягувати під грудиною. Два, три, чотири, п'ять, шість. Опустили. Супер фест файно. Залишаємо руки в спокої, підберіть руками зону під колінами, навасана. Виводьте гомілки трошки вище лінії коліна. Утримуємо. Два. Стараючись не провалюватись в спині. Три. Чотири. П'ять. Шість. Супер фест файно. Вернулись. Залишаємо знову ручки під плечима. Круговим рухом відтягніть плечики, ви вже знаєте як. Припіднімаємось. Яка ще тут може бути помилка, коли ножки розвалюються, та? Коли не дотискаються великі пальчики на ногах. Залишились, праву ногу випрямляємо. Утримуємо. Два. Три. Чотири. П'ять. Тут вже веселіше. Угу. Включили сіднички. Пробуємо не втратити висоту сідниць. Три. Два. Один. Клас. Опускайте таз. Ще раз припідніміться. Підхопіть руками коліна, вирівняйтесь. І зараз ми будемо заходити в навасану, позу човна, власне, які ви бачите, та? І бачите за моєю спиною, власне, гараж. Я не знаю, як він правильно називається, для човнів. Та? Ми будемо виводити ножки і залишати їх без рук. Один. Два. Три. Чотири.
П'ять. Фу, шість. Клас. Я думаю, що ви прогрілися, і зараз ми допрогріємось до кінця. Тобто ви прокинетеся, якщо ще не прокинулись. Ручки будуть трошки ширше лінії плечей, можуть бути на лінії плеча, все <laughs> залежить насправді від ширини ваших сідниць. Тому що ми будемо зараз занирювати сідницями всередину між руки, укріпляючи знову ж таки прес, ви зрозуміли, що неочікувано ми пішли і туди, тому робимо вдих, з видихом штовхайте таз в небо і проносимо таз між ручки. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. П'ять. Вдих. Видих. Вдих. Вмостилися. Клас. І звідси в нас залишаться ножки підзігнутими. Відтягнемо сіднички ще чуть-чуть далі від себе і зробимо незвичну позицію, таку не характерну, відповідно, коли ми говоримо про наклони, тому що всі зазвичай люблять йти з прямою спиною, ми підемо спиною скругленою, навіть більше. Підхопіть руками коліна і попробуйте з видихом розслабити живіт уже, підтягнути його на розслабленні всередину і, відповідно, торкнутися колінами чола. Розширяючи простір між лопатками, видихаючи. 3. Лопатки відводимо від себе. 4. 5. 6. І підемо ще далі. Попробуємо довипрямити ноги, можливо, торкнутися ліктями землі, скруглити спину. 2. 3. 4. 5. 6. І звідси м'яко повертайтеся. Ви можете видихнути, вже відпустити корпус, залишити ручки на п'ятках, на стопах, навіть якщо вам, перепрошую, там можна підзігнути ноги в колінах, розслабитись. Злегка витягнувши себе вперед. 3. 2.
Один. І звідси повертайтесь, знаючи, що ваші руки будуть цього літа <laughs> виглядати прекрасно. В коротких футболках, майках, сукнях, як вам заманеться. Дякую, що приєдналися. З вами була Марта і Йога з Мартою. До зустрічі в наступних відео.